Зеленський відвідав Запоріжжя, де відвідав поранених захисників до однієї з місцевих лікарень. Президент поспілкувався з військовослужбовцями та медиками, подякував їм за службу та вручив державні нагороди. Втім, не всі поранені військові захотіли приймати нагороду від президента, деякі показово не тисли руку, аргументуючи це останніми корупційними скандалами. Один із колишніх полонених показав військовий напитав, навіщо ти сюди приїхав, тебе зараз є чим зайнятися, пишуть джерела. Деякі прямо і відкрито заявляли після того, як Зеленський покинув госпіталь, він для нас більше не президент. Якщо не посадить своїх корішів, це не мій президент, якого я знав і за якого я голосував, додав військовий, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зеленський чотириразовий, ви наша. Закарбуйте собі на носі, можна ходити і в синагогу, і в бордель, але ніколи не потрібно плутати одне з другим. Тим паче під час війни, пише Микола Савєлєв, Т Р О, позивний Волоцюга після піар поїздки Зе на фронт. А для чого Росії шпигуни? Виступає пан президент Володимир Зеленський у вагоні потяга і лунає без зупинки. Я сьогодні був у Донецькій області в розташуванні бойових підрозділів третьої, п'ятої штурмової бригади, вісімдесятої Д Ш Б, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна, двадцять друга і двадцять четверта окрема механізована бригада, двадцять шоста окрема артилерійська бригада, дев'яносто друга окрема механізована бригада. Нагородив кращих воїнів. Побував то там, то там, поспілкувалися про фронтові потреби бійців, прослухав про досвід війни, говорив безпосередньо з тими, хто на позиціях. Володимир Олександровичу, питання одне: нахуя? Усі військові прекрасно розуміють, що власне військового досвіду у вас нуль, бо назвати військовим досвідом чотири вдалі спроби відкосити від повістки в АТО бойовим досвідом було би явним перебільшенням. А от те, що ви в своєму рекламному ролику, бо інакше назвати ці вечорні шоу для невибагливої публіки, повністю здали ударні бойові підрозділи, які ви перебували саме на Донецькому напрямку, це безперечний факт. Для чого агресору засилати своїх шпигунів до нас в тил і бавитися в Джеймсів Бондів, коли їм сам верховний головнокомандувач голосом через рот розповів, що саме в Донецькому напрямку Україна тримає львівські двадцять чотири і вісімдесятку, третю і п'яту штурмові, двадцять шосту артилерійську і дев'яносто другу механізовані бригади, та ще розповів ворогові, який генерал чи командувач іде і чим керує. Можу процитувати і ваші виступи в Запорізькому напрямку, де ви теж перераховуєте номера бойових бригад, які перебувають на цих теренах, як аж ніяк не на штабних навчаннях. Ще залишилося в прямому ефірі озвучити паролі на блокпостах, і буде аншлаг в рашистських шпигунів. Я вже все розумію. Не вчорашній ви намагаєтеся продемонструвати піплу, що верховний головнокомандувач поряд з солдатами і народом сміливий і безстрашний, але тут і новобранцю зрозуміло, що користь з ваших поїздок для Зе Ес У мінімальна. Жодних цінних нарад у військовій тактиці і стратегії ви офіцерам дати не можете, оскільки є в вашій царині абсолютно некомпетентні без образ, але ваша воса, ділова лідоводство навряд чи є запорукою ваших військових талантів. Щодо Матеріальних потреб бійців є Міністерство оборони, офіцери якого і повинні задовільняти потреби бойових структур в дронах, боєприпасах та спорядженні. Для чого їх роботу дублювати? От в плані піару такі поїздки надзвичайно ефективні, але покиньте оцю звичку перераховувати у своїх бравурних промовах, які саме бойові підрозділи задіяні на якому напрямку. Це мінімальна мимоволі робота на ворога. Чи ви щиро вважаєте, що в рашистській розвідці не працюють аналітичні відділи, котрі аналізують будь-яку публічну і непублічну інформацію? Якщо б якийсь український військовослужбовець зважився написати: наш батальйон такої-то бригади на співпраці з механізованим батальйоном такої-то бригади при прикритті артилерії такої-то бригади атакує той-то, той-то пункта, то вже наступного дня саме цього сміливця витягнули б з окопів і допитували у військовій контррозвідці, та й мали би слушність. Тому припиняйте це виїзне шапіто, продовжуйте хвалитись і розповідати про свої успіхи, але заради Христа фільтруйте сказане. Як кажуть в Одесі, можна ходити і в синагогу, і в бордель, але ніколи не потрібно плутати одне з другим, тим паче під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.